Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Перше послання апостола Павла до Коринтян, розділ 3, вірші 1, 23. Однак, брати, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки і розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитеся по-людському? Бо коли хтось каже «Я Павлів», а інший «Я Аполлосів», то чи ж ви не тілесні люди? Хто такий Аполлос? Або хто такий Павло? Вони тільки служителі, через яких ви повірили тому, скільки вділив Господь. Я посадив, Аполлос поливав, та зростив Бог. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто садить і хто поливає, є одне, кожний одержить особисту нагороду згідно зі своєю працею. Бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує. Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться. День покаже, бо виявляється вогнем, сам же вогонь і випробує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду, а чиє діло згорить, той зазнає шкоди. Втім, сам він спасеться, та наче через вогонь.
Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Божий Дух живе в вас? Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже Божий храм святий, а ним є ви. Хай ніхто себе не обманює. Якщо комусь між вами здається, що він мудрий у цьому віці, нехай стане нерозумним, аби стати мудрим. Адже мудрість цього світу є безумством у Бога, як написано, Він ловить премудрих у їхніх хитрощах. І знову, Господь знає думки мудрих, що вони марні. Тому хай ніхто не хвалиться між людьми, бо все воно ваше, чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, все ваше. А ви ж Христові, а Христос Божий. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого Апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Перше послання апостола Павла до Коринтян, розділ 4, вірші 1, 21. Нехай кожний вважає нас слугами Христовими та управителями Божих таємниць, а від управителів вимагається, щоб кожний був вірний. Тож мені найменш важливо, як про мене судите ви, або який взагалі людський суд, бо я і сам себе не суджу. І хоч я ні в чому не відчуваю себе винним, але цим я не є виправданий, адже той, хто мене судить, то Господь. Тому передчасно нічого не судіть, доки не прийде Господь, який і освітить таємні пітьми, і виявить задуми сердець, тоді кожному буде похвала від Бога.
Це, брати, відніс я до себе й до Аполлоса задля вас, щоб ви навчилися від нас думати не більше від того, що написано, аби ви один перед одним не ставили себе вище за інших. Бо хто тебе виділяє? Що ти маєш, чого б ти не отримав? А якщо отримав, то чому хвалишся, неначе той, хто не одержав? Ось ви наситилися, ось ви збагатилися і без нас стали панувати. О, якби ви насправді запанували, щоб і нам з вами панувати! Але я вважаю, що Бог поставив нас, апостолів, останніми, наче приречених на смерть, адже ми стали видовищем для світу, для ангелів і для людей. Ми нерозумні заради Христа, ви ж мудрі в Христі. Ми немічні, ви сильні, ви в пошані, а ми в безчесті. Навіть тепер ми голодні та спраглі, голі і биті, ми тиняємося, трудимося, працюючи власними руками. Коли нас ображають, ми благословляємо. Коли переслідують, терпимо. Коли лають, молимося, ми стали наче сміття для світу, як покидьки для всіх аж досі. Не соромлячи вас, це пишу, але повчаю як своїх любих дітей. Бо хоч і маєте безліч учителів у Христі, але батьків небагато. Я ж через Євангелію породив вас у Христі Ісусі, тож благаю я вас, наслідуйте мене, як і я Христа. Задля цього послав я до вас Тимофія, який є моїм улюбленим і вірним сином у Господі. Він вам пригадає мої дороги в Христі Ісусі, як я всюди, в кожній церкві навчаю. Бо деякі загорділи, наче б я не мав прийти до вас. Якщо Господь забажає, я прийду незабаром до вас і пізнаю не слово гордіїв, а силу. Адже Царство Боже не в слові, а в силі. Чого бажаєте? Чи маю прийти до вас з різкою, чи з любов'ю та духом лагідності? Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.